"Адамцьо" під такою назвою івано-франківська письменниця і журналістка Оксана Кузів презентувала свою книгу. Це перший прозовий твір авторки, і, судячи за відгуками, дебют виявився успішним.
Книга "Адамцьо" складається із трьох розділів: "Там, де гори підпирають небо", "Адамцьо – вінець Божого творива" і "Скривджена любов". Це бувальщини, які авторка почула по оповідках знайомих людей. Оксана Кузів розповідає, що найважче було писати їй основну повість "Адамцьо", адже головний герой – чоловік, а вона – жінка.
У шкірі чоловіка бути зовсім по-іншому. І я думала починати зовсім по-іншому, тому що, знаєте, виношувала у серці цю повість давним-давно, мабуть, рік. Але коли почала писати, почалося все з того, що я от ніби раз і опинилася десь в Адамцеві самому. І Адамцю почав свої слова, і я скоренько взяла просто ручку і записала.
Це перша книга авторки. До цього у неї були віршові спроби, але повістей чи бувальщин вона не торкалася. Хоча літературні критики кажуть, що хист до написання у неї є.
Там є дуже смачні прозові шматки. Знаєте, там є така дещо журналістська така обрізана інформація, але є дуже смачні філологічні прозові такі фрагменти, які просто насолоджуються. Тобто в неї є вроджене чуття слова, в неї є тема, в неї є бажання. І я думаю, що це той автор, який не буде випадковим в нашій літературі.
Оксана Кузів каже, аби почати писати нову книжку, потрібні нові враження і натхнення. Тому зараз вона відпочиває. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.